Шукайте місця, якщо не пам'ятаєте. Хто не має, хай приземляється, де бачить. А як же?
Ні, тут я сиділа з Оксаною Івановною, тут Єрохіна сиділа з Гусь, тут я з Оксаною, тут Зажигіна.
Так. Безмежно рада, що ви от сьогодні в таку стужу, в такий зайнятий час і знайшли можливості, знайшли бажання, саме основне бажання, можливості разом зібратися. От, і я хочу сказати, що однокласники, вони того називаються, що однокласники. Вони не брат, не сестра, навіть не друзі. Інколи бувають друзі-однокласники, інколи бувають друзі-кумов'я, чого зараз дуже поширено таке. От, бувають однокласники-кумов'я. От. Ну, однокласники є однокласники. І я дуже рада, що ви знайшли хвилинку приділити один одному і забути Іван Іванович, там, Ольга Вікторовна чи Олена Анатоліївна, просто побути Альоною, Наташою, Альошею і так далі. О, це настільки позитив, це настільки приємно. Приємно мені як вчителю, і мені дуже шкода, що ті, хто по якихось причинах не змогли приїхати, ви знаєте, хто не хоче приїхати, він 100 причин. Хто не хоче прийти, живе тут у селі, 100 причин знайде, все одно він не прийде. І зовсім тут погода не завада в цьому, ні при чому погода. Ну, що б я хотіла сказати ще, що 20 років — це вже є трошки часу, за який ви осмислили і, саме головне, оцінили ті знання, які взагалі в цілому дає школа, чого і зараз вимагаєте від своїх учнів. Я хочу сказати, від своїх дітей. А, від своїх дітей, да. Я хочу сказати, що останній мій випуск мені дуже пощастило, тому що я вчила дітей дітей, яких вчила. Мені Альона це була незамінима. Ну, хто б подумав, що колись вона стане моєю правою рукою практично. Оце штори, оце тюлі, оце все, що бачите, то все благодаря її, що вона просто, вона все, що могла, то мені допомагала. От, і мені дуже приємно, що коли я зустрічаю уже дітей своїх учнів, яких я вчила, от, ви повірте мені, що зовсім інше відношення до вчителя, зовсім інше відношення до вчителя, відношення до предмету, а це приємно всім. І, ну, що ще я хочу сказати, що зараз все пішло вперед, зараз все на дисках, на комп'ютерах. Хто його знав, що то так буде колись? Інтернет, діти на уроках сидять, Мобільні телефони, ВКонтакті, все, що хочуть, то це і крикнути нема права, бо зразу на те управа знаходиться. От. Я вам бажаю сил, енергії, здоров'я і справитися із нашими сучасними програмами, тому що у вас їх майже всіх є діти, які зараз вчаться в школу, освоїти дуже добре новітні технології, тому що крім мобільного пішов інтернет, ну, можна зробити висновок, що це не кінець, що дуже багато всього, от, і програми важкі. От. Саме головне – сил, енергії, здоров'я. Будьте завжди щасливі, згадуйте один одного, не забувайте вчителів, тому що не будете забувати, не забувайте своїх батьків, не забувайте свого села. От ті, хто приїхали, приїжджайте, заходьте в гості до нас у школу час від часу. От. Ну, чиї діти вчаться, то вони мають таку можливість. Ну, повірте, що не всі бачаться навіть зі мною, не всі ми в різних корпусах, в різних класах. Я дітей пізнаю по батьках. От бачу, що похожа дитина, це ж я знаю, що це не всі похожі, но однаково. Ну, дуже приємно, я вам безмежно вдячна,
що ви всі сьогодні зібралися. Леся Павловна, і нам тоже приємно, і ми тоже раді вас бачити, і ми тоже вам бажаємо здоров'я, терпіння і ще сил, щоб ви все-таки у нас уже вчитель-методист, це вища категорія.
Висока планка.
Да, да, ви вже у нас просто супер, супер вчитель. Так що здоров'я вам і терпіння.
Ну, раніше Раніше такого всього не було, можливо, не все. Но мені дуже хотілося, мені дуже хотілося вас дружити. Тоже був такий час, якраз ви попали в дуже, ну, дуже тяжкий, я би сказала, час. Ну, насамперед, що обезцінилися гроші і всі цінності. Тому що ви як вийшли з училищ, вам по 3 роки, по 2 роки не платили зарплату. Судячи по тому, про кожного, ми кожен раз узнаємо, хтось десь якісь новини, і нам приємно чути про вас, що ви більш-менш устроїлися. Ну, одним словом, даєте собі раду, можна так сказати. Ну,
я приєднуюся до поздоровлення Лесі Павловни. Я зичу вам усім сімейного щастя, достатку в сім'ї, щоб були ваші діти щасливі і ви разом з ними. Всього, всього, саме головного, сімейного щастя і будьте здорові. Леся Павловна тільки що нагадала, що був тяжкий час. Дійсно був час. На згадку, <laughs> якщо, може, хтось догадує, це був ваш випускний вечір. Тут Леніни осталися пісні. Це і ще
на горище.
Оце і представ собі, скільки років я їх хранила. Значить, я хочу, це не моя заслуга, це заслуга Лесі Павловни. Ну, Леся Павловна,
А що ми не всі оце.
Ким я буду через 10 років? Леся Павловна ж, хто 10 років був, наверно, роздала.
Да.
А оце, хто не був, залишилися у мене, вернее, залишилися у Лени, і я їх.
Через 10 лет я буду работать бухгалтером в Новой Каховке, в заводском управлении. Жить буду в городе, там, где и работать, в Новой Каховке. Выйду замуж, муж будет слушать меня иногда не во всем. У меня будет двое детей, мальчик и девочка. Так.
Не, хоть почитай тоді, хто тут
Не-не-не-не, я знаю, кто есть, я знаю, кто есть. Итак, у меня будет двое детей, мальчик и девочка. Мальчика назову Алексеем и Сергеем, девочку назову Аннушкой. Жить буду со своей семьей в собственной квартире, которую я получу за это время, 10 лет. Когда буду учиться на свою профессию, одновременно буду ходить на курсы закройщика, чтобы шить одежду для своего мужа, детишек и для себя. Они будут очень красивые одежде, пошитой собственными руками. Это все мечты. Увидим через 10 лет, будет ли все это так. Прошло 20.
Да. Я когда выпью, я буду одеваться.
Одійся на 4 градуси в класі.
А все предусмотрено.
А, о, бачите.
Моя мечта сбылась. За неделю до встречи
За що й похлопаємо.
Парикмахером буду робити такі прически сногсшибающие. Выйду замуж за любимого человека, ми построїмо собі здоровий дом. У нас будут двое детей, хлопчик и девочка, Андрюша и Катя. Буду воспитывать их строго насчет учебы, чтобы мои дети были умнее меня. Буду жить долго, чтобы увидеть своих внуков. Буду стараться жить счастливо.
Наверное, я.
Конечно, Оля. Ну, пройшло не 10 років, а 20, через те Оля трошечки переступила ту межу і багато більше. Живе за кордоном. От, ну, нічого. За ближнім кордоном. От.
Ну, вона вже є громадянка України.
Так. Будемо надіятися, що все буде, що вона буде щасливою і щасливою.
Осталися пісні.
Так, Ну, ми буду багато подорожувати, їздити в гості.
пісні.
Чоловіка хочу доброго, красивого, галантного, ласкавого, умного, щоб любив мене і своїх дітей. І мав гроші. Що буде? А в кінці що буде, то буде.
Чия робота?
Никто не помнит.
Ну, раз Наташа і Іра, то чиїсь.
Напоминайте.
А дочку я не називала, це Женя назвала.
Я через 10 років буду робити швею і вийду заміж, і будуть у мене двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Хлопчика буду звати Сережа, а дівчинку Лена. Я буду жити в своїй собственній хаті і своєю сім'єю. Я буду любити свого чоловіка і дітей і хочу, щоб вони мене любили.
Коротко я.
Да.
Ну, Девочки немає, мальчик є, да, Наташа?
Чи є? Два мальчика є, двоє дітей, два мальчика. Прошу, прошу. Да, вона, ну їх не було на 10.
Сумку, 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 Люба.
Тут нельзя подивитися. Там тепліше, там тепліше.
Холодно, як знову сидіти.
Ти що? Це вже шостий випуск.